Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У двадцять років він боронив Маріуполь і зазнав двох тяжких поранень під час мінометного обстрілу. Втратив праву руку та ліву ногу. Місяць пробув у ворожому полоні. Та попри все, морський піхотинець Роман Городенський став мотиватором для багатьох українських воїнів. І нині він волонтерить. Про історію незламності сталевого морпіха розповість Назар Бурхан.
Я був проснувся ночі і, і розумію, що ну капець, все. За двадцять шість секунд я її вдів і побіг бистро ногу, і все.
З усмішкою на обличчі морський піхотинець Роман Городенський розповідає про втрату лівої ноги та правої руки в боях за Маріуполь.
Виходив в шпиталь, ну це була одноразова акція.
двадцятирічний чоловік із початку повномасштабного вторгнення у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського боронив місто.
Трошки
Аж доки четвертого квітня під час бойового завдання не потрапив під ворожий мінометний обстріл. Згадує, бій точився на вулиці Металургів. Почувши свист мін, Роман устиг заховатися.
я сховався за дерево, яке було сразу біля мене ззаду, а спереду був великий паркан кам'яний. І я сховався, виходить, за дерево. Мені можна сказати, що благодаря цьому дереву я і зараз стою. Тому що закрив жизненно важні органи, то попало тільки в руку і в ногу.
Пораненого морпіха встигли евакуювати побратими до місця дислокації, а через тиждень частину тридцять шостої бригади рашисти взяли в полон. Уже там у лікарню бійцю ампутували руку.
Як прийшов до себе, вже ноги не було, рука була на бандажове, то не знаю навіть, що з нею там було точно. А вже в полоні мені її відрізали, так як почався сепсис.
За місяць полону, згадує Роман, до нього часто приходили кадирівці. Окупанти ставилися до українських захисників як до худоби. Через місяць морпіха одного з перших обміняли. Українські медики зробили одинадцять складних операцій і протезування. Нині Роман – яскравий приклад бійця, який попри ампутації прийняв себе та мотивує інших поранених українських оборонців.
Прийняти, що це ти за щось робив. За свою батьківщину, за свою е, державу, рідню, за те, що майбутніх, дай Бог, в мене дітей, які вони будуть ходити по вільній Україні, незалежній. Я прийшов до того, і якщо я не можу воювати так, то я буду воювати по-другому, і я буду допомагати хлопцям, які там.
Три місяці військовий перебував на реабілітації у Сполучених Штатах Америки. Там устиг отримати нагороду «Ветеран дві тисячі двадцять два» на зустрічі американських морських котиків і десантників.
On April fifth, a one hundred twenty millimeter shell exploded five meters from him, taking his arm and leg. He was captured by the Russians. He is here in the United States, in Philadelphia, Being fitted with prosthetics and for rehab.
Я був вообще в шоці. Ці всі хлопці, ветерани, вони мені в батьки годяться вже.
І вам двадцять років.
Да. А, і вони всі мене починають обіймати, там, дякувати за службу. Дуже тепло, і у них дуже якась така братськість, тобто між і чувство юмору. Там, як у нас, в принципі.
Зі Штатів хлопець активно надсилав нашим бійцям військову амуніцію. Зараз морпіх планує нарощувати волонтерську допомогу, а також влаштувати довгоочікуване весілля з коханою. Та найзаповітніша мрія, щоб із полону повернулися його побратими. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.